Працювали близько тридцяти хвилин. Опозиційні нардепи продовжили протест проти уряду. Як і попереднього пленарного тижня, заблокували трибуну.
Я прошу, шановні колеги, вимушений оголосити перерву у нашому пленарному засіданні. Дякую, колеги.
Вимоги ті самі – звільнення фігурантів плівок Міндіча та відставка всього уряду. Збирати підписи за ініціативу почали ще два тижні тому. Нині їх майже сотня від колег різних фракцій, кажуть у «Європейській солідарності».
Подивіться, наскільки чистіше стало повітря в Верховній Раді, коли звідси викорінили Єрмаківщину. Необхідна, але недостатня умова. Країна перебуває в потрійній кризі. Криза на фронті, криза корупційна і криза у відносинах з партнерами при мирних переговорах.
Верховна Рада поза обговореннями. Парламент до перемов щодо мирного плану не залучали. Тож ще одна вимога з трибуни – діалог з Офісом президента.
Для того, як просити розблокувати парламентську діяльність, давайте ми займемося тим, для чого парламент існує, для тим, щоб випрацювати мирний план, найкращий, найефективніший в існуючих умовах для України.
Політична криза, напевно, найбільша з початку великої війни. Політична криза спричинена тими у владі, хто забув, для чого він прийшов, і влаштував системну корупцію. Водночас ми всі не маємо права на суперечки, ми маємо об'єднатися, ми не маємо права блокувати роботу Верховної Ради.
Такого армагеддону корупційного в країні не було ніколи. Хаос в управлінській структурі держави. Країна не управляється фахово, чітко, ефективно і результативно.
Новий рік не за горами, а країна досі без бюджету. Кошторис планували ухвалити наприкінці листопада. Однак парламентська криза внесла корективи. У понеділок фракція «Слуг народу» говорила з прем'єркою та міністром фінансів. Однак деяких членів монобільшості вмовити голосувати за бюджет не вдалося, повідомляли депутати від «Голосу» та «Слуги народу». Уряд не врахував правки нардепів після першого читання. Зокрема, пропозицію змінити зарплатню вчителям. Говорити з Кабміном продовжили і перед засіданням у вівторок, і після його закінчення. Бюджет намагатимуться поставити на розгляд у залі цього тижня, якщо знайдуть більше як двісті двадцять шість голосів. Марія Дрозд, Орест Пона, П'ятий канал.
У справі про вбивство Ірини Фаріон нові деталі. У Львові відбулося судове засідання, на якому заслухали свідків, котрі розповіли про підозрілу постать, що з'являлася біля будинку Ірини Фаріон напередодні трагедії, а також про те, що вони чули і бачили у ті дні. Більше про засідання нам розповість Анастасія Ярмоловська. Вона з нами на зв'язку наживо зі Львова. Тож, Настю, хто сьогодні свідчив у суді і які нові деталі стали відомі? Розповідай.
Так, нещодавно закінчилося чергове засідання у справі Ірини Фаріон. Атмосфера нині у суді була також доволі напруженою. Сьогодні суд заслухав нового свідка. Це була жінка, яка приїжджала на вулицю Фаріон доглядати за своїм братом. Відомо, що вона з Закарпаття. Сьогодні вона розповіла, що неодноразово бачила біля під'їзду Фаріон підозрілого чоловіка. Вона його описала. За описом йому було близько тридцяти років. Каже, він часто проходив поруч, просив у людей гроші та речі і виглядав, наче був людиною із залежністю. За її словами, вона з ним неодноразово навіть розмовляла і помітила, що він був російськомовним. І навіть бачила, як цей чоловік спілкувався безпосередньо з Іриною Фаріон. А в кінці вона заявила, що вважає, що не Зінченко вбив Ірину Фаріон, а це був інший чоловік. Давайте послухаємо детальніше, що вона розповідала, як його описувала і як на це відреагувала Софія Особа, донька Ірини Фаріон.
Скажіть, будь ласка, чи правильно суд розуміє про те, що ви е, висловилися на початку своїх показань про те, що ви вважаєте, чи як правильно зрозуміти, уточніть, уточніть, будь ласка, що хтось інший вбив Ірину Фаріон?
Да, інший.
Хто?
Ну, інший хлопець убив.
А звідки ви, з чого ви зробили такий висновок?
Тому що ви показали мені того мальчика, а того мальчика, який я видела, ну, взагалі нема, навіть по лицьові нема.
Тобто ви не стверджуєте, що інший, що інший хтось вбив, а просто ви кажете, що це не цей, так?
Я не стверджую. Ну, я не стверджую. Ні, ви мені показали цього, я вам сказала, що типа він не схожий на того, якого я саме бачив. Ну, там абсолютно навіть нос, губи вони не схожі.
Жінки, яка стверджує, що вона знала Ірину Фаріон, насправді це все брехня. Вона стверджує, що вона знала мене, це теж брехня. Я хочу нагадати, що коли тебе допитують, то ти маєш говорити правду і лише правду. Все, що вона сказала, вона збрехала. Також вона, щоб вийти до суду і відповісти на питання судді, вона йшла через соціальні мережі TikTok.
Після цього у залі суду заслухали також кінолога, який працював на місці вбивства. Він розповів у залі суду про процес пошуку сліду у цей день. Після цього також допитували судового експерта, який проводить портретну експертизу. Він нині пояснив, як визначив вік і ймовірність відповідності підозрюваного за фотографією. Натомість на це нині адвокат Зінченка, він намагався з'ясувати, чи можуть портретні ознаки збігатися у різних людей. На це експерт йому відповів, що такі ознаки індивідуальні і збіг випадкових людей практично неможливий. Наступне засідання відомо, що має відбутися шістнадцятого грудня. Тоді мають заслухати вже наступних свідків. На цей момент в мене вся інформація, тож, колего, передаю слово.
Анастасія, дякую, друзі. Анастасія Ярмоловська зі Львова розповідала про чергове засідання суду у справі вбивства Ірини Фаріон. Як ми зрозуміли, з'являються нові свідки і нові факти про цю подію.
Ветеран російсько-української війни з Гуляйполя В'ячеслав виконує вправу жим штанги лежачи. Чоловік розповідає, зазнав поранення, виконуючи бойове завдання у лавах сто десятої бригади тероборони.
Війшов, виводив людей із позиції, і був скид надо мною. Я думав, це скид, і пішла, а вони кинули іменно ліпістки. Я на ліпісток при отталкуванні став на ліпісток, та й все.
Майже відразу після лікування почав відновлювати фізичний стан. Каже, раніше багато займався легкою та важкою атлетикою.
Я раніше сімдесят кілограмів груді толкав, робоча сила в мене була. триста сорок кілограмів станова тяга була.
В'ячеслав – один із перших відвідувачів нового тренажерного залу, створеного спеціально для відновлення ветеранів з ампутаціями. Поряд випробовує силові снаряди побратим Микола. На фронті чоловік зазнав кілька тяжких поранень.
Да, і попали під артобстріл, поранило побратима мого, який зі мною був, ну і мене. У мене нога одразу відлетіла, одірвало отут, десь отак от. Ну, те, ну, це трицепс вирвало теж, і в спині теж така дірка була.
Ветеран стверджує, попри важкий стан, не втратив головного – бажання відновити фізичну силу та займатися спортом. Зараз Микола навіть бере участь у кількох загальноукраїнських змаганнях.
Катаюсь там по змаганням, десь якийсь в спорті, в одному, в іншому. Я вже, мабуть, везде.
То там, то пливуть, то ще щось.
Тренажерний зал для ветеранів відкрили завдяки підтримці меценатів. Він працюватиме на базі центру протезування та реабілітації «Сміливий крок» в одній із лікарень Запоріжжя. За словами фахівців, тут одночасно можуть займатися до десяти людей. На тренажерах, спроєктованих спеціально для фізичного відновлення осіб з особливими фізичними потребами.
Де є бігова доріжка, де є тренажер Сміта, лавки для жиму та лавки для пресу, також є верхня та нижня тяга, заняття для спини, тренажери і орбітрек.
Усі заняття у залі безоплатні під наглядом реабілітологів-фізіотерапевтів та за індивідуальними тренувальними програмами. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.